У світі, де війна не просто поле бою, а арена таємничих експериментів, де тіні урядів довші за будь-які кордони, де майбутнє пишуть не політики, а спецагенти, що зникли з історії, з'являється новий розділ легендарної франшизи. Там, де правда лише код, а вибір лише ілюзія. Підготуйтесь до занурення у темні операції. Такого ви ще не бачили. Це огляд Call of Duty Black Ops сім. Але почекай, почекай. Перед власне самим оглядом є маленьке прохання. Обов'язково прямо зараз спустись максимально швидко під відео, підписуйся, а ще краще тисни лайк, щоб таких оглядів виходило більше. Погнали! Ігри Call of Duty Black Ops схиляються до фентезі та часто дивують приголомшливим сюжетом, і компанія Black Ops сім не є винятком. Вона побудована навколо ворога, який використовує страх як зброю, і ви потрапляєте в сюжетну лінію, наповнену галюцинаціями монстрів, дивними локаціями та дивним сценарієм. Це особливий різновид історії Call of Duty, який тільки розробник Treyarch продемонстрував здатність розповісти. І незважаючи на кілька невдач, компанія Black Ops сім робить достатньо, щоб використати потенціал своїх більш психологічніших наративів, а також переводить захопливий ігровий процес шутера в нові рамки. Перед тим, як перейти безпосередньо до аналізу синглового режиму, потрібно внести невеликий контекст. дві тисячі двадцять третього року трапилась унікальна для серії ситуація. Вийшло пряме продовження торішньої гри. Зазвичай Call of Duty так не робить, і між частинами підсерії може пройти кілька років і пара ігор як мінімум, як це було між Modern Warfare дев'ятнадцятого року та двадцять другого. Але ось у двадцять третьому році вийшла одразу Modern Warfare три, і її одиночну кампанію дуже сильно лаяли за те, що це дуже лінійний вибір, практично без постановки та сюжету, чия дія розгортається на шматках із карти для безпосередньої Call of Duty Warzone. І через два роки ситуація на перший погляд повторюється. Після крутої Black Ops шість ми отримали відразу Black Ops сім. Що ж могло піти не так? Якщо коротко, все.
惠娘，惠娘啊，惠娘！
Як не дивно, події Black Ops сім розгортаються через сорок років після подій тогорічньої Black Ops шість та через десять років після подій Black Ops два. Історія розгортається у дві тисячі тридцять п'ятому році як пряме продовження другої Black Ops, і головним героєм повертається Девід Мейсон з тієї гри.
У сьомій частині ви бачите наслідки канонічної кінцівки Black Ops два, де Мейсон вбиває лиходія Руля Менсона і відбувається повстання. Світ зараз спустошений насильницькими конфліктами та психологічною війною, і гільдія, глобальна технологічна корпорація, втрутилась, щоб захистити людство від хаосу, створеного послідовниками Менсона. Але о Менсон, здається, повертається, незважаючи на свою очевидну смерть. Більш ніж одинадцять місій компанії виконані в традиційному лінійному стилі, але деякі з них це великі місії у відкритому світі, що відбуваються на Авалоні, величезній карті, яка використовується для нового ігрового епілогу компанії під назвою Кінець світу, і зрештою стане картою для королівської битви. У попередньому інтерв'ю Treyarch розробник пояснив, що його рішення, включаючи місії Авалона у відкритому світі, було спрямовано на те, щоб допомогти гравцям поглибити повноцінний досвід ендшпіля, який розблокується після завершення кампанії. Незважаючи на кілька невдач, компанія Black Ops сім робить достатньо, щоб використати потенціал своїх більш психологічніших наративів, водночас переносячи захопливий ігровий процес шутера в нові рамки. Ці місії в Авалоні цікавіші, ніж жахливі місії-філлери з відкритим світом, представлені в кампанії Modern Warfare три двадцять третього року, але вони все одно не просувають історію вперед жодним значущим чином. Вони просто відчуваються так, ніби призначені для того, щоб гравці могли легко зануритись в досвід ендшпіля без особливих зобов'язань. У місіях Авалона є безліч ворогів гільдії, і ви можете дослідити та вибрати скільки завгодно битв, але робити це не обов'язково. Я побродив по кількох областях Авалона та вступив у кілька боїв із солдатами гільдії, перш ніж зрозумів, що можу просто використати свою рушницю захват та Вінгсьон, щоб прилетіти повз більшість ворогів і швидко досягти своєї мети. Сьома частина знаходиться в тіні шостої кампанії, яку хвалили за структуру, впевненість та методичний темп. Повторити цей успіх протягом одного року було б складно за будь-яких обставин. Black Ops сім, замість того, щоб повертати сильні сторони попередниці, пішла в іншому напрямку. Непередбачуваність стала одночасно і її перевагою, і її обмеженням. Компанія прагне новизни завдяки мобільності, кооперативному дизайну та сюрреалістичним пейзажам, але ці ж амбіції створюють нерівну поверхню, яку так і не вдається повністю вирівняти. Одна велика зміна для Black Ops сім – Це повернення класичного підбору гравців, де формула підбору гравців у Call of Duty, яка була присутня в іграх, що вийшли до перезавантаження Modern Warfare у дев'ятнадцятому році. Це означає відкритий підбір гравців з мінімальним урахуванням навичок, тоді як у нещодавніх іграх був суворий підбір гравців на основі навичок або S B M M. Це те, що активна частина спільноти просила змінити у Call of Duty, але я не думаю, що це позитивно для всіх. З одного боку, мені подобається класичний підбір гравців на різноманітних лобі, які він пропонує. У деяких матчах ви граєте проти справді досвідчених супротивників, а в інших випадках ви є кращим гравцем. Суворий S B M M у Call of Duty останніх років ускладнював спільну гру гравцям різного рівня майстерності. Загалом багатокористувацький пакет у Black Ops сім справді потужний. Рух веселий та плавний, перестрілки такі ж захопливі, як і завжди, а дизайн карти значно покращує враження від минулого року. А тепер давайте поглянемо, як гру зустріли професійні критики та ігрові видання. Холодний аналітичний погляд без емоцій, лише факти, цифри та аргументи.
Szmato jebana, przejmujemy rundę, ale teraz jak mi będzie strzelał, to kurwa wygramy, nie? Bo ja tu jestem, kurwa.
Це не обов'язково найкраща гра цього року, але нова Call of Duty може стати однією із найцікавіших частин серії за останні роки. Особливо для тих, хто любить динамічний, ефективний та різноманітний геймплей. Журналісти хвалять геймплей загалом, сюжетна кампанія описується як повна захоплюючих кінематографічних сцен, наче взятих із класичного бойовика, з цікавою та несподіваною складною кінцівкою. Також виділяється величезна, ретельно опрацьована карта режиму зомбі. Режим запропонує монументальні битви та епічні дуелі. Розрахований на багато користувачів режим вважається найбільш збалансованішим і насиченішим за останні роки. Він швидший, тактований, з новими механіками, відмінними картами і чудовою технічною складовою. Критики також відзначають вражаючу увагу до деталей, музику і стабільну гру, а анонси підтримки після запуску виявились такими ж якісними, як і раніше. Кооперативна кампанія для чотирьох гравців, просунута система паркурів та поєднання прогресу також вражають. Але претензій достатньо. Дехто вважає кампанію надто короткою, сюжетну лінію прісною, подекуди одноманітною, а темп оповідання нестабільним.
Фінал гри також може здатись затягнутим. Рецензенти відзначають, що розрахований на багато користувачів режим все ще страждає від низки проблем, успадкованих від Modern Warfare дев'ятнадцятого року, а режим зомбі міг би бути більш захоплюючим. Серед інших критичних зауважень – нерівномірний розвиток персонажів, непереконливі боси і те, що загальний прогрес може знизити відчуття унікальності режимів. Загалом критики сходяться на думці, що Call of Duty Black Ops сім міцна, місцями визначна коод, яка може приємно здивувати навіть скептиків. Гра отримала високі оцінки, включаючи десять з десяти від GameTrend, а середній рейтинг на момент огляду цього на платформах Metacritic та OpenCritic становить вісімдесят чотири бала. Але найцікавіше починається тут. Call of Duty Black Ops сім постала майже як експериментальний продукт, щільно заповнений контентом, створеним за допомогою штучного інтелекту. І це знову підігріло стару суперечку, чи справедлива ціна в сімдесят доларів. В останні роки франшиза демонструвала ознаки залежності від цих інструментів. У Modern Warfare три у платний косметичний набір були включена згенерована ІІ візитівка, а Black Ops шість стала об'єктом критики після того, як фанати виявили, що у зомбі Санти у грі шість пальців. Тепер з виходом Black Ops сім ситуація, схоже, значно погіршилась. Гравці, які вже попробували гру, повідомляють, що елементи, що згенеровані ШІ, користуються практично у кожному кутку. Плакати, розкидані по мапі, розмиті деталі декорацій та вражаюча кількість візитівок із топовими для сучасних інструментів генерацій. Багато зображень витримано у стилі типового аніме Гайдблі, який останнім часом заполонив соціальні мережі, а деякі композиції відрізняються своєю абсурдністю, наприклад, лицар, шолом якого кусає риба на очах у мешканців села. Найбільше співтовариство турбує той факт, що все це відбувається у грі вартістю сімдесят баксів, що належить франшизі, яка щороку приносить понад мільярд доларів прибутку. Незважаючи на це, Activision вирішила змінити значну кількість ілюстраторів на анімовані елементи. Сторінка гри у Steam чітко демонструє це, попереджаючи, що внутрішньоігрові ресурси були розроблені з використанням інтегрованих штучних інтелектів. Навіть найпрестижніші нагороди не уникнули цього. Престижні значки, які традиційно вважаються в Call of Duty символом статусу, також демонструють явні ознаки ШІ. Реакція гравців порушує питання, що ж створюється. Якщо найвідоміша і найприбутковіша гра у світі економить навіть на базових ілюстраціях, то за що ж платить споживач, витрачаючи сімдесят баксів?
Для багатьох Call of Duty Black Ops сім є криком вперед у тривожній тенденції, коли прагнення до економії переважає над якістю, що надається публіці. Наступний елемент, який кардинально впливає на відчуття гри, це оновлена система руху. Дивіться уважно, тут все стало значно цікавіше. Цього року розробники вирішили зрушити межу можливого і повністю оновили систему OmniMove, ту саму, яка вперше шокувала гравців у шостій Black Ops. Якщо ви пропустили час, коли шутери ще давали свободу руху, то OmniMove Movement повертає вас у гру. Тепер ви можете літати, ковзати, падати та стріляти, як у найкращих бойовиках із Джон Ву. І все це в реальному часі. Раніше стрибок у лежачий режим робив вас меншою ціллю, але водночас перетворював на нерухому черепаху. Тепер усе навпаки. Ви ковзаєте, стрибаєте дельфіном, перелазите через стіни, робите кіношні маневри. Ваші рухи не можуть бути використані для стрільби, оскільки вони використовуються для підтягування вас на цей виступ. Крім того, це досить повільно, і супротивник може використати це на свою користь. Ви, по суті, сидяча качка, поки не піднімете свою ногу, і ці кілька моментів можуть бути різницею між життям і смертю. Ну, звичайно, смертю та іншим видом смерті. Наступний момент може неабияк розбурхати фанатів. Мова піде про зброю та її реальну ефективність у бою. Після того, як ви розблокуєте всі вимоги до рівнів, вам буде доступно загалом шістнадцять видів зброї. Зараз, я сподіваюсь, у Treyarch, що читає, ем десять Breaker, дробовик за замовчуванням, неймовірно потужний. Ви можете вразити ворогів з набагато більшої відстані, ніж дозволяють закони фізики, прямо з воріт, і вони падатимуть мертвими, коли ви це робите. Вам ледве потрібно цілитись, щоб убити ворога через велику кімнату. Така поведінка дробовика нормальна, навіть очікувана. На близькій відстані або коли ви підвищили рівень і накинули на нього купу навісного обладнання, але як зброя за замовченням він просто занадто потужний. З іншого боку, і я ніколи не очікував, що скажу таке, але снайперська гвинтівка ейч ар три Ion саме там, де їй і слід бути з точки зору потужності. Не зрозумійте мене неправильно, я все ще ненавиджу снайперів, і я все ще вважаю, що люди, які використовують снайперів на малих картах, слабкі. Але коли ти вибираєш ікс ар три, це відчуваєш себе заслужено. Тут є рівень витонченості, до деяких я не звик у попередніх версіях снайперських гвинтівок, і я насправді використовую її, але відчував себе брудним снайпером. Мені завжди подобались пістолети-кулемети у Call of Duty, і це не Battlefield шість.
Але жоден з трьох доступних цього року мені поки що не підійшов. Вони здаються трохи слабшими, що зазвичай буває, але це компенсується високою скорострільністю та блискавичною швидкістю керування. Мені доведеться почекати і подивитись, як виглядатимуть пістолети-кулемети, поки прогрес повністю не буде розблоковано. Але зараз вони не здаються такими, якими могли б бути, ніби для знищення супротивника потрібно на одну-дві кулі більше, ніж я очікував. Мені також не подобається пістолет-кулемет ем ка сімдесят вісім, як і у випадку з пістолетами-кулеметами, здається, що для ефективного знищення ворога потрібно на мілісекунду-дві забагато часу. Мені також знадобиться більше часу з ним, щоб побачити, як він працюватиме, коли буде повністю споряджений, але зараз я цього зовсім не відчуваю. Штурмові гвинтівки цього року, як і минулого року, знаходяться у тому ж рівні, у той час як у попередні роки я грав з пістолетами-кулеметами, але легкими гвинтівками-ручками. У Black Ops шість я шалено закохався у свою штурмову гвинтівку ікс ем чотири. Цього року я тренувався з ем п'ятнадцять Mod нуль, але мені ще далеко до розблокування інших гвинтівок. Тож це все. Дякую всім і па-па! Ще раз дякую за перегляд цього випуска. Всім, хто дивився цей огляд до кінця, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші огляди на каналі. А з вами був я, Андрій. Всім до зустрічі, ще раз спасибі, па-па.